Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Матвій, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на 10 липня. У Тернополі 10 липня день буде хмарним, зранку піде дрібний дощ, який послабшує ввечері. Температура повітря вдень плюс 19 градусів, а вночі 15 градусів тепла. На Тернопільщині протягом дня йтиме дрібний дощ, температура повітря вдень плюс 17 градусів, а вночі 17 градусів тепла. Я передаю привіт мамі, Діані і Поліні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.